Подивимось питання, хто не може тебе забути. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є умови співпраці і готові розклади, якщо когось цікавить. Отже, для кого цей розклад? Для королеви Пентакливої, це земної стихії. Або жінка, яка знаходиться в таких енергіях, якраз гарно заробляється, стабільність є матеріальна, але за щось іде переживання. От, можливо, вночі прокидається і через якусь причину стала все-таки в холодних енергіях, або переживання йдуть через мечову королеву, це повітряної стихії жінка, можливо, ваша начальниця, така людина, яка не проявляє емоцій, старається все робити з умом, продумує все наперед, якщо щось вирішила, то так і робить. Дивіться, якщо це ваша ситуація. Так, ви людина, яка любить приділяти увагу деталям. Так, дрібничкам, не вважає кожну деталь зайвою, знає, що чим більше приділити увагу кожній деталі, то виріб або те, над чим працюєш, набагато красивіший, набагато якісніший. Можливо, ви щось продаєте по світу, або знаходитеся зараз, клієнти ті знаходите за кордоном, в інших областях, в інших країнах. Можливо, самі в поїздки їздите, можливо, поїхали кудись і звідти заробляєте. Може бути таке. І дивіться, ви прагнете піти в щось нове. Тобто вас все одно, ваш розум підганяє, вас не влаштовує те, що ви маєте, ви хочете залишити те, що є, те, що вам не потрібно. Так, те, що потрібно, візьмете з собою, але те, що віджило себе, те, що вам не потрібно, ви хочете залишити і піти в нове, щоб здобути кращих результатів. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось, хто не може тебе забути. Можливо, випаде який король. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Можливо, випаде характеристика цієї людини. Зараз подивимося, хто не може тебе забути. Угу. Ну, все ж таки, дивіться. Угу. Можливо, ви в відпустці, і ваша керівниця, начальниця, можливо, строга мама, не дає вам спокою. Так? От час від часу проявляється для того, щоб ви рухалися. Ви повільно дуже рухаєтесь, можливо, повільно заробляєте або малими темпами, невеличкий заробіток, але все ж таки заробляєте малими кроками, то тут вона якраз Не може про вас забути. Можливо, ви нещодавно посварилися або взаємодіяли, і людину зачепила ця думка. Так, далі, хто не може вас забути? Угу. Можливо, це ваш колишній, тому що тут була десятка мечова, якому ви дали отворот-поворот. Хоча раніше, можливо, ви йдете до своєї цілі, можливо, робота ваша ціль, можливо, вам зараз не на часі відносини, і ви комусь дали отворот-поворот, лицарю кубків. Лицар кубків – це людина емоційна, емпатична, можливо, гарно залицявся, або навпаки, ви йому дали отворот-поворот, тому що, ну, якось несерйозно себе проявляв, на вашу думку. Теж не може вас забути. Хто не може тебе забути? Людина, з якою ви посварилися, королева Кубкова. Так, дивіться. Ви нещодавно взаємодіяли, ну це ваша знайома, або просто зустрілися там, чи на роботі, чи ваша подруга. От теж про вас думає. Чому? Тому що ви от посварилися, можливо, це була так словесна перепалка, і ви вже як примирилися, але було таке непорозуміння в самому початку. Це як недосягнутий був компроміс, тобто кожен стояв на своєму, не чув іншого партнера. Можливо, це в колективі було навіть на роботі, можливо, суперечки сімейні у когось, ну, мало ймовірно. Але дивіться, ви тут отримали перемогу. Так, і ця людина думає про вас, як про переможця, що все-таки ви заткнули її за пояс. Ну, давайте ще раз глянемо, хто не може тебе забути. Угу. Ну, тут, скоріше, людина, опис такий, яка втратила з тобою сім'ю або можливість сім'ї, ну дуже хотіла, стабільність фінансову, сімейну, жити разом, щоб всі були старі, середні, малі, щоб всі були разом, то тут втрата цього. Да? Можливо, ви занадто фокусувалися на сім'ї, точніше, на собі, а не на сім'ї, і тому така от втрата. Ну і хто не може тебе забути? Людина, яка оце пережила цю втрату. Можливо, все-таки розлучення в когось було, розставання, можливо, від'їзд там все-таки ви від'їжджали в сигніфікаторі, то тут ця людина теж не може вас забути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.